Капеланське благословіння на 13 жовтня 23 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус говорив людям свою, як ми знаємо, нагірну проповідь, заповіді блаженства. Блаженні убогі духом, блаженні плачущі, блаженні страждущі, блаженні шукаючі правду, блаженні ті, кого заганять і псують ім'я Його ради імені Ісуса. І каже Він, радійте, веселитеся, якщо з вами таке стається. Ви знаєте, що мені це нагадує, всі заповіді ці блаженства, як вони в одно. В одно це він говорить про те, що ти будеш радіти і веселитися, коли ти претерпиш за вірність Богові і залишишся вірним Йому, претерпівши це. І тоді ти будеш блаженний. І він, знаєте, не говорить про щастя. Ми знаємо, щастя є таке слово, людське щастя. Щастя людині, коли він там провів гарний вечір. Щастя людське може бути в тому, що він там заліз на якусь гору і пишається сам собою. Щастя людське може бути чарку горілки випив. Щастя людське може бути півсвіта завоював. А земне щастя зовсім інше щастя. І радість небесна зовсім інша, ніж ця земна. І ми сьогодні говоримо не про щастя, а про блаженство. І вони, ці слова, відрізняються. І той, хто обрав іменно блаженство, тобто претерпіти або загартувати свою вірність Богу, пройшовши через випробовування і залишитися йому вірним, і отримати блаженство. І він не каже «будьте блаженні», а він каже «хто блаженний?». Це означає, нам дається вибір: або обирати земне щастя і шукати його примарне, або вічне блаженство шукати. Амінь.